У Рівненському пологовому будинку оновили два відділення для новонароджених. Туди за кошти міського бюджету закупили сучасне обладнання та розширили кількість палат для постінтенсивного догляду малюків. Як оновився пологовий та чому зовсім скоро він стане провідним закладом в Україні, знає Павло Невесенко.
Кожна дитина художник. Такий вислів Пабло Пікассо прикрашає фоє у оновлених відділеннях Рівненського пологового будинку. Тут модернізували відділення інтенсивної терапії. 15 мільйонів гривень виділили з міського бюджету на закупівлю сучасного обладнання. Бо 10% з новонароджених у пологовому будинку потребують допомоги в підтримці життєдіяльності. Частина з них є пацієнтами дитячої реанімації, розповідає завідувачка відділення Наталія Бойко.
Було модернізовано, тому що відділення було таке, було воно модернізовано, вкладено значні кошти в те, щоб закупити новітню апаратуру, дихальну, слідкуючу апаратуру, апаратуру для проведення інфузійної терапії, щоб цим діткам надавати допомогу на світовому рівні.
Також у пологовому будинку оновили та розширили відділення новонароджених та постінтенсивного догляду. Тут відкрили 5 палат сумісного перебування для мам з дітками. Анна Кочмарська тішиться, адже це світова практика, коли мама може бути поруч з дитинкою, коли та потребує так званого медичного виходжування.
Так називається в світі сімейно орієнтована медицина, і ми цього дуже прагнемо, тому що доведено, що дітки, які власне виходжуються разом з мамою, разом з сім'єю, вони швидше реабілітуються і швидше покидають пологовий заклад. Тому ми намагалися створити в цих палатах атмосферу дому.
Очільник Рівного Олександр Третяк запевняє, медицина – одна з важливих галузей Рівненської тергромади. Відтак міська влада всіляко підтримує заклад, аби пологовий будинок надавав європейські послуги. Це підтверджує той факт, що Рівненський пологовий будинок входить у шістку найкращих в Україні, резюмував Олександр Третяк.
На потреби пологового будинку було виділено 55 мільйонів гривень. Це серйозна, солідна сума коштів, котра була використана, і ми бачимо, як, в якому максимально ефективному, правильному, прозорому ключі. І сьогодні ми маємо суперкомфортний пологовий будинок в Рівному.
Очільниця закладу Світлана Муравська сьогодні не приховує свого задоволення. Розповідає, якісний сервіс – це основний принцип роботи пологового будинку. Відтак тут постійно дбають про модернізацію закладу.
В дитячій реанімації обладнання закуплено на понад 15 мільйонів.
Все інше обладнання закуплене ще на пологові зали і на оперативну гінекологію, на дорослу реанімацію.
Приємно вражена наданими послугами і новоспечена мама Світлана. День тому вона народила у пологовому сина.
Лікар, яка приймала пологи, як мама, я їй довіряла повністю у всьому. Ліна Андріївна, акушер. Взагалі мови немає, навіть людина з золотим серцем. Вони не те, що ну, якби вказали мені, що робити, вони мені підказували і слухали, що я хочу, як мені краще. Ну, мені було з ними максимально комфортно.
Підсумовуючи зустріч, Олександр Третяк наголосив, Рівненський пологовий будинок має і надалі працювати на благо новонароджених дітей. Запевнив, зупинятися на досягнутому не збираються, тому міська влада і надалі підтримуватиме заклад у всіх починаннях.
Ми бажаємо, Світлану Іванівну, вам і всьому колективу, щоб ви поставили ціль увійти як мінімум в трійку тепер закладів даного типу і даного рівня.
Відтепер у Рівненському пологовому будинку є два сучасних відділення, які допоможуть новонародженим діткам адаптуватися до життя. Також у закладі за підтримки міської влади найближчим часом планують відкрити відділення екстракорпорального запліднення. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.